Очільник Мінцифри, ми зараз бачимо ці кадри, Михайло Федоров показав відео атаки морського дрона на російський корабель. З огляду на контури корабля, це корвет проекту 22160. І можна припустити, що це саме кадри атаки на патрульний корабель Сергій Котов. Ну, взагалі дуже багато зараз інформації з приводу ударів Сил оборони України по Чорноморському флоту. Очевидно, що час позбавлення України Чорноморського флоту на території нашої держави, а саме у тимчасово окупованому Криму, настав. Сьогодні також повідомили в ЗСУ, Сили оборони вранці уразили два російських патрульних кораблі типу Василій Биков. Ну, тобто, бачимо, раз, два патрульних кораблі, це два. Це два, да? Мінськ корабель, це три. Підводний човен Ростов-на-Дону, вже починаю плутатись, це чотири. І от зараз Федоров показує відео, ну, судячи зі всього, ну, уже понад 5 цілей Чорноморського флоту уражених лише за кілька днів. Я дуже хочу сподіватися, що далі буде, і Крим буде рано чи пізно звільнений, і Україна обов'язково переможе.